Поезія на Радіо Культура. Вірші Максима Рильського в авторському виконанні. Записи із фондів Українського радіо.
Троянди й виноград. Із поля дівчина утомлена прийшла, і хоч вечеряти дбайлива кличе мати, за сапку і в квітник, де рожа розцвіла, де кучерявляться кущі любистку й м'яти. З путі далекої вернувся машиніст, укритий порохом, увесь пропахлий димом, до виноградника, чи мільдью часом лист де не попсований, ну, боротьбу вестимем. В саду колгоспному допитливий юнак опилення тонкі досліджує закони, а также хороше над чорним ґрунтом мак переливається, мов полум'я червоне. Ми працю любимо, що в творчість перейшла, і музику палку, що ніжно серце тисне. У щастя людського два рівних є крила, троянди й виноград, красиве і корисне. Коли пісні мого краю пливуть у рідних голосах, мені здається, що збираю цілющі трави я в лугах. В піснях і труд, і даль походу, і жаль, і усміх, і любов, і гнів великого народу, і за народ пролита кров. В піснях дівоча світла туга, і вільний помах косаря, в них юність виникає друга, висока світиться зоря. Люблю пісні мого краю, та не спинюсь на тім лишень. З любов'ю вухо привертаю до братніх на землі пісень. Немає людності такої, громади жодної нема, яка б із давнини глухої ішла по всесвіту німа. Багато голосів на світі, як барв на поверхні земній, та всі вони в єдине злиті у мрії людства віковій. Це рук стискання працьовите, це серць братання у бою, жагу пісень, труді омитих, люби, як брат сестру свою. У кожній мові, в кожнім слові краси майбутнього шукай, де в неохмареній любові розквітне світу небокрай.
Із книги про Францію до Рони. Роно, зелена Роно під Авіньйоном старим, линуть костьольні дзвони над узбережжям твоїм, у ранковім тумані дзвони пливуть, мов сни, ніби мрії останні сивої старовини. Роно, блакитна Роно, я мов спочатку росту, дівчат уявляючи гроно на твоєму мосту, який збудували люди, а зруйнувала ти, не мігши красу споруди, заздрячи їй знести. Роно, срібляста Роно, міцни закидають вудки у твоє таємниче лоно мрійники рибаки. Хай їм щастить наловити риби, якої й нема, хай їм щастить прожити щасливо, як ти сама.
Поезія на культурі.